Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Лілія Верховод, я професійний астролог. В цьому відео я підготувала розбір вже прийдешніх астрологічних подій, а саме повні на осі Рак-Козеріг в ореолі дії однієї з чотирьох найважливіших точок року – літнього сонцестояння. Якщо ви вперше на моєму YouTube-каналі, то в своїх відео я розповідаю трактування актуальних планетарних положень, куди варто направити фокус уваги в своєму житті, щоб резонувати з енергетичними потоками. Все це задля легкого досягнення необхідного для вас в тих чи інших сферах життя. Тому, якщо вам це відкликається, можете підписатися на мій YouTube канал. Публікую це відео напередодні повні та по сумісності в ореолі дії сонцестояння 20-23 червня. Почну з сонцестояння. Літнє сонцестояння в ніч на 21 червня сонце входить в нульовий градус знаку раку. І світ переходить в глибину та тонкість чуття. Світовий день з цього часу починає скорочуватись, символічне значення – перехід сонця на шлях в нижчий світ, в темну сторону, а саме в час до зимового сонцестояння. Цей період сприяє внутрішній роботі. В цей час відкриваються тіньові сторони та аспекти душі, частіше дають про себе знати накопичення минулого. В цілому робота з внутрішнім голосом, з духовними практиками. Цей час дає можливість глибинного пізнання себе, своїх потреб, буде мати значний результат робота з собою. Робота зі станом буде першочерговою. В час найсильнішої дії сонцестояння необхідно провести переоцінку своїх цілей та планів, утвердитись, чи в тому напрямку ви продовжуватимете свій рух, наскільки ваш напрямок, ваші цілі резонують з вашим призначенням. З відліком сонцестояння людина при своїй готовності на трьох планах – душі, духу та матерії, емоційному, ментальному та фізичному, спираючись на поточні здобутки, на ресурси, може змінити своє положення, обрати іншу вітку реальності. Наголошую тут саме на готовності, оскільки першочергово входимо в сенси знаку раку та його розкриттю, а саме це зв'язок зі своїм корінням, з родом, з землею, голосом душі, відстеженням свого стану, знайомство зі своїми страхами, тінню, погляд у приховані від самого себе аспекти, зуміти засвітити ці аспекти, більше не боятися йти в свій страх.
В день сонцестояння найбільша сила сонця саме буде 21 червня та в ореолі дії до 23 червня сприятливо концентруватися на тому, що ви хочете привернути в своє життя. Не те, чого б хотілося позбутися, а саме, що ви хочете. Набиратися сміливості та формулювати конкретний запит в своєму житті. Дуже потрібен намір. Відверто собі зізнатися, що як було, я вже не хочу, не буду, я маю намір йти в новий досвід та безпосередньо вже з 22 червня починати діяти. В цей час Меркурій формує аспект секстиль до Марсу. Поєднуємо думки та проявлення волі тут і тепер. Думки потрібно обирати та заспокоювати постійний потік, заспокоювати ментальне стрибання. Чим більша вибірковість та точковість, тим більша концентрація сили та сила в проявленні цього на матерії. На поточній планетарній картині проявляти в матеріальному світі ваш намір необхідно, навіть мілкими кроками, не очікуючи нічого відразу, і навіть якщо у вас немає наразі чіткого плану, повна картина буде відкриватися згодом. Марс знаходиться в фіксованому знаці Телець, і для результатів потрібний час та, найголовніше, постійність. І зараз я розвінчую міфи щодо загадування бажань в ці дні сонцестояння. Як я вище зазначила, планетарна картина висуває свої умови, і на актуальних транзитах енергія не настільки сконцентрована, щоб все трапилось само собою. Багато сумнівів, коливань зараз виходять на поверхню. Виходять так звані мультики, котрі можуть десь там варитися в вашій підсвідомості. Вплив опозиції Нептуна та Ліліт та їх сходження на Сонце може сильно затуманювати свідомість, вплутувати в тенета, розум з легкістю вибудовує нові сценарії для страждань, неконтрольований політ фантазії, котрий буде відводити від дійсно правильного шляху. Сумніви та метання від одного до іншого можуть дуже сильно відволікати від істини, оскільки карта сонцестояння закарбовує момент повороту колеса року, то на найближче півріччя буде найсприятливішим діяти потроху, але постійно та стабільно. А тепер перейдемо до другої частини сьогоднішнього відео, а саме повня в Козерогі на осі Рак-Козеріг. Повня в ореолі дії сонцестояння – це не дуже часте бачення, так, не дуже часте явище, що значно енергетично насичує поточний період, додає можливості саме кардинальних змін. Повний місяць відбудеться в першому градусі Козерогу 22 червня, точна опозиція світил о 4 ранку 7 хвилин.
Повня відображає, як розгортатиметься спіраль розвитку на найближчі 2 тижні до наступного нового місяцю. Повня додає кардинальності поточному періоду, додає енергетичної сили. Знову ж, на поточних аспектах, якщо ви будете готові вийти за межі ілюзорних програм та страждань, якщо ви готові зараз виразити намір про необхідні для вас зміни, Всесвіт вас підтримає. Та один з найсильніших ключів – це необхідність доводити до кінця розпочаті справи. Навіть якщо ви не побачите результат в той самий момент, ви маєте дати собі час, дати час вашим діям пустити коріння. Повня відкриває питання, пов'язані з задоволеністю від рівня своїх матеріальних здобутків та досягнень, емоційні питання сумісності в стосунках зі світом навпроти, наскільки ви довіряєте та відкриваєтесь своєму ближчому оточенню, наскільки ви вибудовуєте довірливі стосунки з вашими клієнтами, наскільки ви задоволені своїми партнерськими стосунками. Дія повні та літнього сонцестояння несе в собі аспект перевірки вашого оточення, наскільки вам впору йти з кимось на вашому поточному шляху, наскільки це взагалі ваш шлях, та чи чули ви дотепер свою душу, її реальні задачі для цього втілення. Для того, щоб не плутати ваш дійсний внутрішній стан з викривленням від опозиції Нептун-Ліліт, варто до кінця тижня скорочувати те, що може вводити в штучний, нестабільний трансовий стан. Залипання в новинах, соцмережах, надмірне харчування, алкоголь, психотропні речовини – все те, що може напружувати і без того досить чутливо в даний період психіку, те, що може стимулювати занадто психіку. В цей час дійсно можуть активізуватися компульсивні дії, нав'язливі думки та наміри. І це те, що реально закриває ваш доступ до енергії, котра дійсно в цей період б'є ключем. Кінець тижня до 23 червня – магічний час, в котрий варто слідкувати за своїми думками. Варто з'єднуватись з природою, намагатися не впадати в негативні контексти, концентруватися на сприятливому, повному любові стані, відкривати своє серце. Концентруватися на стані, на котрий до вас прийде те, що вам дійсно хотілося б мати в своєму житті. Це час інтуїтивних усвідомлень, котрі можуть змінити ваші звичні дії, сприятливо направити фокус на усвідомлення того, для чого саме вам проживати той чи інший досвід в вашому житті, для чого це відбувається з вами.
На цьому я ставлю паузу до наступного тижня. Буду вдячна вашому зворотньому зв'язку, що приймаєте для себе, що відкликається. Також буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, поділитесь це відео з тим, кому дійсно може бути цікавим та корисним почути саме цю інформацію в поточний момент. І якщо вам в цілому відкликається той потік інформації, котрий йде через мене до вас, то пропоную приєднатися до мого YouTube каналу. До нових зустрічей!